Думки в повітрі, але ми на землі, і ми вже готові розмовляти з нашими наступними гостями, маленькими і великими гостями. Це Ганнуська Тарканій, Твердохліб і маленький майбутній журналіст Володимир. Доброго ранку.
Добрий ранок.
От відразу хочеться спитати, мама активна і до того ж материнство і журналістика, вміти це все поєднати. Ми зараз спитаємо, як це зробити. От як, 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 як ці речі поєднуються сьогодні?
Я це насправді ще лише трошки поєдную, ще лише вчуся поєднувати і не знаю, як у нас виходить. Ну от намагаємося. Не, насправді не так сильно поєднуємо. Я більше займаюся ним та
Ні, не сильно. На прес-конференціях Ганнуська з дитиною, <laughs> на інтерв'ю з дитиною. Ось це поєднати. Але, ну, наприклад, багато мам скажуть, ой, напевно, в неї така дитина спокійна, що вона може це робити. Але насправді...
от насправді якраз хотіла казати, що я не зовсім вийшла там на роботу зранку до вечора, бо зараз отримуємо дзвінки про те, яка недоладна мама, куди вона тягає дитину. Я вже чую такі відгуки про нас.
Та ти що?
Та, але насправді нічого не відбувається надзвичайно, не те, що ми вийшли на роботу зранку до вечора, просто він бере участь у житті своєї сім'ї. У нього активний тато, у нього мама, яка ніколи не сиділа, в принципі, вдома цілими днями. І ну, от тому він таке життя теж продовжує. Ми не ходимо, ще раз повторюсь, на роботу зранку до вечора, але на ті події, які мені цікаві і які я собі подумала, що було б гарно відвідати йому, то ми пішли. Оце інтерв'ю, яке ти згадуєш з Дмитром Павличком, то я навіть дуже рада, що він в своєму житті, ну, бачив, не бачив, але принаймні був біля нього поряд, чув.
Я завжди хотіла спитати, от як, <laughs> як реагують а, люди на тебе, коли ти приходиш так з дитиною і там проводиш, до прикладу, якісь такі речі, так? І як дитина реагує?
Ну, от дуже по-різному. І нас, я так вже побачила, відколи я тут не, не так довго часу мама, я побачила, що в нас в суспільстві дуже люблять усі мам критикувати, роздавати поради та і обов'язково зауважити, в чому мама не права і що вона погано робить для своєї ж дитинки.
<laughs> Поради.
Але інші зустрічають радісно, наприклад, той же Павличко Дмитро, то він дуже зрадів нам, спочатку дуже здивувався, напевно, звичайно, б теж здивувалася, якби до мене з дитинкою прийшли. Але він дав нам гарно поговорити, спав, на щастя, молодець.
То ти вже приблизно знаєш його режим, і ти можеш собі скоординувати ці разом.
Ні, ти знаєш, я от живу, я живу по його режиму.
Чи бувають збої?
<laughs> Я підстроюся під нього, і це нам набагато легше, ніж я б його терорила якимось встановленням своїх режимів.
Угу.
Просто, наприклад, коли ми йшли на інтерв'ю, я знала, що якщо я його погодую, якщо я з ним прогуляюся і трошки йому поспіваю, то потім я точно буду мати півгодинки, годинку на те, щоб самі попрацювати.
Так ти і встановлюєш. От для тебе журналістика, мабуть, дуже вагома професія. От що для тебе означає журналістика в твоєму житті?
Для мене це вагома професія, я люблю журналістику, для мене це і професія, і хобі, і відпочинок, тому що журналістика завжди мені давала змогу і поїздити, і попрацювати, і повідпочивати, і щось цікаве почути, і в одноманітності десь там не застрягнути. Але ну, це не є для мене чимось таким Я навіть не знаю, невід'ємним. Якщо я не зможу працювати, то я не буду, поки маленька дитина. Це не є якийсь такий мій вибір, що я хочу працювати всупереч там дитячим потребам. Я думаю, що я забезпечую всі його потреби, які йому потрібні.
От як ти встигаєш все написати, все зробити? Тобто всі ці речі він дозволяє поки що тобі це все робити?
Можливо, я не так оперативно, як раніше це роблю, але коли він собі подрімає, то я можу набрати матеріал на комп'ютері. Коли він трохи хоче поспілкуватися, це, це ще не так часто буває, бо він ще маленький, то я, звичайно, з ним.
От особисто я скажу, що я дуже організовано погана мама, тому що я це не все не встигала робити. <laughs> Тому дивуюся з тебе, що...
Не думаю, що ти погана мама, в тебе маленька дитина теж, і ти вже зараз в прямому ефірі зранку працюєш з красивою зачіскою, ти чудова мама, я бачу вас часто у місті з татом, як ви гуляєте з дитинкою.
Але організовувати себе, але організовувати себе от з такого маленького віку тобі, ну, вдається. Тобто ти не відходиш від інших справ, ти не впадаєш в таке материнство, материнство, що все інше мені зайве і мені не потрібно. Е, тобто ти мо-
Побачимо, що далі буде. Мені вже сказали, що це я так можу, поки він малесенький, а потім ніби він буде активніший, мені буде важче. Ну, подивимося на практиці, може там через рік побачимося ще на ефірі, поговоримо, як то було.
Він буде сама спокійна дитина, яка розуміє, що мама хоче щось написати і мама хоче творити. <laughs> Мабуть.
Я сподіваюся, йому буде цікаво те, що я роблю, те, що робить вся наша сім'я, і він буде в тому задіяний.
Творча сім'я.
Ну так, виходить так.
<laughs> От як ти бачиш майбутнє своєї дитини, майбутній розвиток? Чи є в тебе вже якась така проекція? Щоб він став...
Нема конкретної. Я дуже хочу, щоб він собі щось таке вибрав, що йому буде подобатися. Я принаймні постараюся йому показати, що є навколо, що, що я бачу, які є можливості, а він же хай собі сам обирає. Чесно кажучи, сподіваюся, що це не буде журналістика, <laughs> нехай буде щось інше. Ну, але як він собі вирішить.
А як ти бачиш майбутнє журналістське своє і взагалі журналістику в майбутньому? От якщо би тобі вдалося там зазирнути в майбутнє, що ти бачиш там? Перевага буде на інтернет-виданнях, на якихось таких речах, які друкуються. От як ти бачиш розвиток надалі? Що буде найпопулярнішим? Чи можете так спроєктувати?
Та от, напевно, не дуже можу, бо мені завжди погано вдається в майбутнє зазирати. На жаль, я щось частіше минуле згадую, можу собі поностальгувати, ну такий характер. А з майбутнього я так довіряю експертам, які кажуть, що все-таки майбутнє журналістики за е, візуалізованою журналістикою, за фотожурналістикою. Люди все менше часу приділяють перегляду журналістських матеріалів, текстів, зокрема. Тобто я думаю, що це будуть короткі, лаконічні, чітко, ясно написані тексти, плюс більше візуальної інформації. Ну, звичайно, інтернет буде, але нікуди він не витіснить всі інші засоби масової інформації. Я сподіваюся, що журналістика буде цікавою насамперед. Ну, а все інше, я думаю, попередні гості говорили про те, якою вона повинна бути.
<laughs> Так.
Якщо вона буде цікавою, то люди ніколи не відійдуть від того, що ми з тобою <laughs> продукуємо, що ми робимо, будуть це переглядати, читати.
От до народження дитини і після народження дитини, от ти сама е, змінилася як журналіст? Ну, як людина, як журналіст. Тобто, що змінилося в тобі? Що ти побачила інше? І чи почала ти розуміти якісь такі речі, які дотепер не розуміла?
Я думаю, що змінилося, але мені ще важко це сформулювати. Ще пройшов тільки місяць буквально, я думаю, може, з часом я це краще сформулюю навіть для себе. Але я відчуваю зміни в собі, ну, можливо, як ти кажеш, у, десь, ну, у ставленні, у думках, але у способі життя так кардинально я не міняюся і, і сподіваюся, і не змінюся.
<laughs> Дякуємо за те, що ви завітали до нашого ефіру. Мені хочеться цю дитинку поцьомкати, але вона так солодко спить.
Можеш поцьомкати її.
Все, спасибі вам, що ви завітали. Дякую тобі дуже.
Залишиться помада з місячного віку до чоловічка маленького. Добре, дякую, Лінка, за запрошення.
Дякуємо дуже гарно. Ростіть великі, здорові і головне спокійні, щоб він тобі е, був завжди в допомогу, в радість, і щоб мама могла далі втілювати всі свої ідеї, всі свої плани в життя.
Дякую. І я тобі дякую.
Ефір надалі триває, ми прощаємося, незабаром ми ще зустрінемося.